Ось у цій майстерні народжуються унікальні вироби з металу, яких не роблять більше ніде по Україні, а виготовляє їх прилучанин. Фігура рудої красуні лисички віднедавно прикрашає фасад ніжинської фабрики м'якої іграшки «Копиця». А ось цей красень кінь днями поїхав до Львова, де стане окрасою приватної садиби. Він стане вже дев'ятою скульптурою, доповнивши сімейство коней та пантер. Загалом у приватній майстерні «Поліарт» за 5 років уже було виготовлено до сотні унікальних виробів з металу.
Все починається з порізки металу. Як ви бачите, ось сюди порізаний метал, він потім підготовлюється до гнуття на листогібі згідно креслень. Є кут, під яким, в якому напрямку його треба погнути, і потім вже все збирається в таку детальку. Це у нас морда собачки. Потім воно все обростає і виходить ще більше і більше виріб.
Цікавимося у майстра, з чого ж розпочиналося його креативне і досить рідкісне захоплення.
На просторах інтернету одного разу просто зустрів полігональну фігуру і просто захотів спробувати себе в цьому напрямку. Дуже актуальний такий дизайн у них, дуже яскравий, неординарний, і цим вона приваблює замовників і людей, всім вона подобається. Мені дуже подобається взагалі працювати і самому з металом, і мені от створення навіть самої 3D-моделі, мене це захоплює, і я не можу просто відірватися від цього процесу.
Виготовляти полігонні фігури з металу Артем вчився сам з нуля. До його послуг були лишень простори інтернету. І нове цікаве, але доволі непросте захоплення напрочуд швидко з головою поглинуло майстра і почало приносити прибутки.
Після навчання в університеті довго працював інженер-конструктором, робив проекти і 3D-моделі різноманітних металоконструкцій і металовиробів. І просто захотів себе спробувати ще в якомусь новому амплуа. Після побаченого полігональної фігури хотів спробувати просто себе в цьому. Почав вивчати 3D-програми із анімацією і вивчав себе просто в цьому напрямку.
Перша пробна фігура чимось нагадувала герб Прилук. Вона була виготовлена не під замовлення, а скоріше для душі, резюмує майстер.
Робив першу фігуру для себе, це була голова бика, підвішена на стіну. І після її виготовлення просто захотів ще більше в цьому розвиватися, мені це сподобалось і почав розвивати.
У майстерні «Поліарт» Артем має ще двох помічників-зварювальників, які складають докупи фігури. У тандемі хлопці здатні творити просто неймовірної краси вироби. Працюють із різними видами металу. Це чорний метал, нержавіюча сталь і сталь кортен.
Створення полігональної фігури починається з 3D-моделі фігури, її аспектів, її форми. Потім метал підготовлюється розгортки для порізки на металі на лазері.
Уже порізаний метал підготовлюється до гнуття під певним кутом на листогібі за технологічною картою. Вже погнуті і підготовлені деталі складаються в одну велику фігуру, обварюються, зашліфовуються всі зварні шви і відправляємо на порошкове фарбування. Вже після порошкового фарбування готовий виріб запаковуємо і відправляємо до замовника, який буде радувати своєю красою всіх оточуючих.
На сьогодні вже є каталог готових виробів, за якими клієнти і можуть робити замовлення. Також можливе врахування індивідуальних побажань клієнта, розповідають у майстерні. Однозначно, таке задоволення коштує недешево, бо ж і затрати солідні, і за ідею треба платити.
Вартість фігури, в першу чергу, воно входить, це вартість металу, порізка на дорогостоючих ЧПУ станках на лазерних, підготовка металу на ЧПУ листогібах, це все немаленькі кошти вартує. Потім все це зварюється на зварювальних апаратах, полуавтоматах, або це аргоновий апарат, це для нержавіючої сталі, який коштує десь порядка 15 тисяч гривень. Зашліфовка, тобто і велика вартість коштує трудойомкий процес самої роботи. Це все зборка, зварювання, зашліфовування і фарбування на порошкову фарбу.
Географія робіт майстерні «Поліарт» дуже широка і представляє сьогодні чи не всю Україну.
Фігури наші можна зустріти в багатьох містах нашої країни, таких як в Ніжині Лисичка, в Одесі це зайці і півень, в Кілії зайці і птахи, у Львові це сімейство коней і сімейство пантер, у Буковелі полігональний діамантовий камінь з нержавіючої сталі, ну і в багатьох інших містах нашої країни.
Сьогодні мрія Артема підкорити не лише український, але й закордонний ринок. А тим часом, поки майстер будує наполеонівські плани, ми підкинули ідею таки зробити щось символічне і в нашому місті, аби було візитівкою поліартовської майстерні.
Хотілося б створити щось таке цікаве, щоб воно було якби візитною карткою не тільки нашого міста, але й в цілому країни.
Частинка Прилук у неймовірно гарнезних фігурах з металу невпинно шириться Україною, навіть у час складних випробувань, доводячи, що українці – нація незламних.